Всім привіт! Вітаю вас на своєму інвестиційному YouTube каналі. Як завжди, не забуваємо підписуватись, ставити вподобайки під відео авансом. Ну і переходити в мій телеграм канал, де я розказую про найактуальніші проекти дві тисячі двадцять третього року.
І сьогодні зроблю черговий невеличкий відеообзорчик проекту Work.Cash. Знову виведу кошти, покажу, як це відбувається вам, ну і для новачків, як взагалі тут заробляти. Отже, давайте одразу перейдемо до роботи. Реєстрація дуже проста, зареєструвалися. Далі нам потрібно натиснути внизу тут або на відео, або якщо ви будете на, наприклад, головній сторінці, то натиснути «Перейти к заработку». Все, нам вибиває нас на саме відео. Далі натискаємо «Смотреть відео». На жаль, української мови немає, але проект міжнародний. Так, далі нас перекидає на саме відео, натискаємо Play. І після того починається відлік часу.
Chez Oris, cette année, ils ont sorti un truc de fou. Vraiment une
Ось воно у лівому верхньому куті, десять секунд. Потрібно почекати. Йде завантаження, все, виплата. Нам нараховані ось на баланс нуль цілих двадцять дві вісімдесят вісім, які там, там сто тисячних виходить. Ні, не сто тисячних, а десять тисячних. Так, далі просто натискаємо назад, нас викинуло на, назад в головне меню, показало, що баланс зарахований. Натискаємо таким чином на наступне відео, знову кнопочка Play, знову йде відлік часу, десять секунд, небагато. Але зараз, увага, я вам покажу, як налаштувати автоматично. Вам не потрібно буде робити ось це, от там, переходити назад і натискати «Смотреть відео». Ви просто можете покласти телефон збоку, і він буде сам за вас це робити. Ось дивимось в кабінет. І є автоматичний перегляд для Android. Лише Android. У мене iPhone, тому я не зможу вам е, продемонструвати, як воно е, автоматично працює, але на Android вже мої партнери писали, що вони е, встановлювали цей додаток. Тут покроково написано, що потрібно зробити. Е, потрібно встановити MacroDroid додаток, перейти по посиланню, далі загрузити на свій смартфон його. І ось третій крок, є так само відеоінструкція, що ви робите, все встановлюєте, автоматично ви починаєте переглядати. Якщо у вас, наприклад, немає Android, а у вас iOS, тоді доведеться робити це вручну. Таким чином можна заробляти в день Наприклад, якщо продивитися тисячу відео, це десь в районі двадцяти двох центів, здається. Якщо бути точним. Так, здається, двадцять два центи. Ні, не двадцять два, там буде десь біля тридцяти навіть центів, тому що там е, трошки більше нам нараховується, ніж двадцять дві десятитисячних. Тому десь приблизно буде тридцять центів в день. тридцять центів в день, в принципі, це там не дуже великі кошти. Але, наприклад, можна за декілька днів назбирати собі на робота Spexy, інвестувати туди. І в наступному відео розкажу, як, наприклад, з десяти доларів робот Spexy за рік може вирости в робота за тисячу доларів. Той проект довгостроковий, тому там, я думаю, він буде працювати набагато більше, ніж рік, два, можливо, навіть три роки. Ну, подивимось, там серйозний накрут, але знову ж таки це, про це розкажу у своєму наступному відео. Все, таким чином, без вкладень просто заробляєте. Якщо хочете, знову ж таки, заробляти більше, ви можете запрошувати партнерів. Тут є трьохрівнева партнерська програма. Натискаємо на реферали. Ось, дивимось, п'ятсот дев'яносто п'ять в мене в першій лінії, двісті п'ятдесят в другій, шістдесят два в третій лінії. три долари двадцять три центи зараз на балансі, зараз буду їх виводити. Відео я практично не дивлюсь, тому що в мене немає часу на перегляд цих тисячі відео, але от баланс в мене постійно збільшується. Тому я вважаю це дуже крутим інструментом для тих, у кого дійсно немає коштів на інвестиції, і вони хочуть там назбирати, а потім уже інвестувати. Коли я, наприклад, починав свій шлях в цьому бізнесі, то я також шукав подібні проекти, заробляв у них, а потім уже потрішки інвестував в, в інші проекти і таким чином збільшував свій капітал, збільшував свій портфель, ну і з ним же ж пасивний дохід. Отже, давайте перейдемо до виводу, виводу коштів. Можна виводити на Payeer, A D V Cash, Tron T R X, Dogecoin, U S D T, B I P двадцять. На Tron T R X, Dogecoin мінімальна сума один долар, A D V Cash півтора долари. На Payeer також один долар можна виводити. Ну, якщо хочете вивести на U S D T B I P двадцять, то це мінімальна сума п'ять доларів. Ну, у мене є вже гаманець T R X, я його підключив. До речі, якщо ви не підключили там е, свій гаманець, наприклад, от ви натискаєте на B I P двадцять, вам вибиває указати свій гаманець. Натискаємо указати і ось тут вводимо Payeer, A D V Cash, Tron T R X, як бачимо, я вже собі підключив, в принципі, більше мені не потрібно е, інших. B I P двадцять, там велика сума, ну як велика, п'ять доларів це не, не дуже велика на вивід на мінімалку, але все ж таки їх збирати трішки довше. Тому тут просто вводите свій гаманець, натискаєте зберегти, ну і все. Далі вже можете виводити кошти.
Отже, давайте натискаю на Tron T R X, далі натискаю на три двадцять три. І дивимось комісію, там, здається, три і вісім відсотка, у мене другий рівень, зараз також про це розкажу. А мені прийде на баланс три долари десять центів. Так, проходимо капчу, підтверджуємо, відправляємо заявку. Все, заявка одобрена. Е, написано, що до сімдесяти двох годин, дивимось, баланс мій обнулився. Але воно по-різному буває, там, в залежності, мабуть, е, який час е, дня ви будете виводити. Здається, тут е, обнуляється все в чотири ранку по нашому, а ну, по їхньому тоді вже буде це нуль нуль годин. Не знаю, там, який, який це час, потрібно дивитися. В принципі, цим не заморачувався. Так, дивіться ще, який є момент. Е, проект складається з рівнів. І, наприклад, от ви зараз будете заробляти ось таку невеличку суму, але чим більше відео ви будете проглядати, е, за кожну секунду будете отримувати по одному, одному балу і за кожне відео по чотири. Тобто десять секунд, е, це виходить десять пунктів і ще плюс чотири. За одне відео ви отримуєте чотирнадцять, чотирнадцять балів. І ось тут на кожному рівні написано, скільки потрібно мати балів, щоб перейти на наступний рівень. Я зараз на другому рівні, е, отримую, е, чотири відсотки. Так, це чотири відсотки від рефералів. Е, бонус, точніше, до рефералу, тому що на першому там ось дивимось нуль відсотків. Е, і комісія за вивід в мене складає три і вісім відсотка. А якщо, наприклад, перейти на дванадцятий левел, то це вже бонус за відео буде сто відсотків, тобто та сума, яку ви зараз отримуєте, і це ще плюс така сама. І вже можна буде заробляти, наприклад, там не тридцять центів, а вже шістдесят центів, це якщо чисто самому дивитися відео. Ну і бонус за рефералів так само плюс сто відсотків, вивід, е, миттєвий. Вивід, до речі, миттєвий, з якого, подивимось, рівня, з п'ятого рівня йде миттєвий вивід. Тому якось так. Так, ну коли вже гроші поступлять мені на баланс, я скину скріншот в свій телеграм-канал, тому так, також туди не забудьте зайти, підписатися. Там дуже багато цікавих проєктів, які я моніторю, інвестую і раджу їх вам. Також я вже виводив неодноразово, тому там переходити на Binance, показувати, що дійсно кошти прийшли, в цьому відео не буду. Ось вона історія моїх виплат. Так, натискаємо. А, натискаємо ось тут і дивимося зараз. три двадцять три це в обробці, на перевірці. І ось ці кошти, які вже прийшли. Долар сім і так далі.